Доброго дня, шановне панство. Сьогодні ми продовжимо баталії з поліцією, і дійшов я по моральній шкоді другій до Верховного суда. І трапилась мені на дорозі така суддя Сакара Наталія Юрівна. Була призначена в касаційний цивільний суд Верховного суду 11.05.2019 року. Ніколи не була суддею до цього, була теоретиком, професором, викладала, але судячи з її ухвали і її знань, хай Бог милує таких людей взагалі призначати суддями. Підемо по ухвалі. В першій інстанції я виграв суду патрульної поліції Полтавської області і відсудив 15 тисяч моральної шкоди. Далі департамент патрульної поліції в пропущення строків на апеляційне оскарження подав апеляцію, не будучи стороною по справі. І апеляційний суд, мене не заслухавши і не прийнявши до уваги мої пояснення, визнав, що суд першої інстанції прийняв неналежного відповідача і повністю відмовив мені, на що я подав до Верховного суду. Прийшла ухвала про усунення недоліків, суддя не зрозуміла суть позову. І мені було незрозуміло, що ж незрозуміло, як міг апеляційний суд в пропущення строків сторони від сторони прийняти апеляційну скаргу і мене ще й не вислухати. Але далі я все зрозумів. Прийшла інша ухвала, я на 6 аркушів два рази переписував свою касаційну скаргу, але судді не дійшло. І суддя 1 квітня 2024 року постановила ухвалу, досить цікаву, в якій написала, що суд розглянув касаційну скаргу представника особи 1, тобто мене, а я подавав власноручно і підписував цю касацію власноручно. Тобто вже рівень дослідження доказів, розумієте, який. І далі вона пише, що їй не зрозуміло суть моєї касаційної скарги, її було вже раз залишено мов без руху, і далі я взагалі не мав права на касаційне оскарження. Ось вона пише: касаційну скаргу подано позивачем у справі особа 1, а перед цим вона вказана, що подано представником. А отже, він не є особою, не залученою до участі у справі, про права, свободи, інтереси, обов'язки якого апеляційний суд прийняв рішення. Во-первых, я був у справі, а суд залучив особу, яка не була залучена в первій інстанції, і після чого мене взагалі викинули і не прийняли мій позов, повністю мені відмовили. А вона пише, він не є особою, не залученою до участі у справі. Дійсно, я не є, але є особою, залученою у справі департамент патрульної поліції, на яких підставах пропущення строків взагалі відкривалось апеляційне провадження. Ну, тобто, в мене там було все розписано на 6 аркушах, долучені всі рішення. І от Верховний суд дійшов висновку, що наведені заявником підстави касаційного оскарження судового рішення апеляційного суду не підтверджено. Інших обґрунтованих підстав не вказано. Відповідно, недоліки касаційної скарги не усунуто. Ну, то я думаю, таку суддю ми напишемо до ВРП, Що вона навіть не розбирається, хто подавав, повернула мені касацію, я вже не став нічого робити. І це, нагадую, професор, пише наукові роботи з цивільного права, там, всім все роз'яснює. Ну, мені тут роз'яснення досить сподобалось.